Наші вітання в країні новий президент, а у нас в студії нова ведуча Надія Матвіїв.
Ну, какая же я новая, Гришенька. Не забывай, что я регулярно прихожу к тебе в гости. Не знаю, то ли пообщаться с тобой, то ли окунуться в мир новостей шоу-бизнеса.
Сьогодні будемо вести програму по-новому. Екстрені новини. Ані Лорак не буде скасовувати гастролі у Криму, хоча співачка нещодавно висловила своє негативне ставлення до анексії півострова, виступи у Сімферополі та Севастополі, які мали відбутись у березні, вона перенесла на серпень. Таке рішення Лорак пояснила зобов'язаннями перед концертними організаторами та слухачами. Люди уже купили билеты, я должна туда приехать. Это мои зрители, я всегда буду петь там, где меня хотят слышать. Нагадаємо, раніше через політичну ситуацію в Україні Лорак відклала гастролі у Західній Україні на вересень. Хоча причиною такого рішення міг стати і бойкот, оголошений там співачці через нібито відсутність патріотизму.